Ми записуємо з дітьми зоровий диктант. Ми написали вже перше, а тепер перевіряємо. І так, ще раз читаємо. Перевіряємо. Ми любимо працю. Ні, у новому рядку. Продовжуємо тут. В тебе ж є місце. У нас немає, я ще не говорилася, ми продовжуємо. Тут просто в книжці немає місця, як помістити в один рядок. Дописуй. Так, а тепер ми наступне речення зараз з вами будемо читати. Уважно читаємо, думаємо і самі будемо записувати.
Людмила Богданівна, а кожне речення з нового рядочка чи продовжує?
Прошу. Ні, можна продовжувати. Але рука має бути на столі. Давай дописуй. Цю, ю. Крапочка. Не забувайте крапочки класти. Після крапочки.
З великої
Так, а тепер всі на мене. Читаємо. На мене.
Са.
Каріна. Сашко плив у човні. Скільки слів? Скільки разів відступати? Чотири. Думайте. У човні. Кожне слово окремо. Ще раз. Сашко. Арсенку, сідай, пиши з нами. Плив у човні.
Чорний.
Записуємо.
Сашко був і чорний.
У човні, не чорний.
Тимко співав вів нас. Берізки була кора. На Донецька росте.
Ви пишіть.
Клен цю зиму спав. Хліб озва... озвався на зорі.
Молодець.
Надходить світанок. Небо.
Ви пишете Сашко плив у човні. Ти вже дописала, Зорянка?
І перенес.
Молодець.
Ще синє небо.
Високе небо.
Бабуся дуже гарно шиє. Тихосенько
Я написав.
віє.
Почекайте, зараз Арсенко дочитає.
Досіле яблука.
Дозріли яблука.
Їх
Я теж написав.
Просто табак.
Іди писати, писати. Давай записуй. Ано. Перевіряємо. І так, перевіряємо. Сашко плив у човні. Є так?
Так.
Без помилки, як ти сидиш?
Без помилок.
У, е, де у нас У велике? Як може всередині речення У бути велика буква?
Я так, я таку написав. Хіба після крапки.
Думайте, ти пишеш. Так, ні. Ану, ну покажи. Ні, то П, пальчик. П. То ко, дивися. П. Денис, е, е, Давидику, П. Так, у човні. Що ти пишеш? Сашко люб... Що ти пишеш? Сонце, дивися, Сашко плив у човні. Перепиши тут. Плив. Ви вже слухали, що читав. Давай, витирайся. Ви слухали, що читав е, Арсенко. Сашко плив у човні. А тут треба, могла вмістити ще плив, але нічого. Добре. Човні. Що в кінці кладемо?
Крапка.
Крапочку. Всі перевіряйте, чи є крапочка.
Є.
Так.
Є.
Від О не, не, не подаєш рученьку, треба подавати рученьку. Ще писанку, я не маю як ходити. Не сплив, а плив.
Шо.
П. Лив. Ти букви перемістила неправильно. Човні.
У.
Тут помилка. Працю. Так. У човні. Крапка. Дивимося наступне на мене. Читаємо. Тимко спіймав в'юна. Помітьте третє речення. Третє слово. Що має третє слово? Апостроф. Арсенко пише. Всі пишуть. Тимко спіймав в'юна. Записуй.
Міс.
В'ю, в, ю, на. Переходи, переходи. Не загубіть апостроф. В'юна. Так, це я для Арсена вже показую, ви вже запам'ятали. В'юна. Молодець. Так, далі Арсенко пише. На, я лишаю Може, більше не буду писати. Йому сподобалася нова книжечка, що інакше. Це він тут. В'юна. Перевіримо. В'юна. Тимко. Спіймав. Разом пишеться. Спіймав, а не спіймав. В'юна. А хто такий в'юн? Хто пояснить? В'юн. Саме слово каже в'юн. Який він в'ється? Це хто є? Друзі, хто це? Рибка така, в'юн. В'юна. Всі написали апостроф. Молодець. Спіймав. В'ю. Тут могла вмістити ціле слово.
Я все.
Крапку постав. Друзі, якщо є місце, то я бачила. Крапку поставив. Спіймав. Так, на своє місце вже сторінці. Всі чекають. Так, о, тут може. Бо я не маю як ходити. Спіймав в'юна. Молодець, клади крапочку, а рисочки тут не треба. Зітри. Боже, в тебе чемодани, все на купу. Так, поставили букварик перед собою. Краще один раз побачити. І так поставили на цей. Про кого буде зараз йти мова? Давайте прочитаємо. Інформацію можна передати за допомогою малюнків, слів та цифр. Ви згідні? Звичайно. І так дивимося. Подивилися на малюнок. Вже ми знаємо, про кого буде йти мова.
Жираф.
Про жирафа.
Я жираф.
Так. І е, кажуть, жирафа – це
Добре.
найвища тварина на землі. Це факт чи е, думка?
Два.
Це факт. Дивіться, скільки, е, тепер цифра, що нам показує, скільки метрів має?
Шість.
Шість метрів. Бачите, найвище шість метрів. Дивіться, людина менша, так? Е, е, а жирафа вища. Але, е, бачите, є жирафи, які мають що? Тільки два метри. Дивіться далі. Увага! Увага! Жирафа, читаємо. Жирафа їсть листя там, де інші не дістануть. Тому вона Висока, так і Бог створив так, щоб вона була така висока, щоб вона могла їсти там, де ніхто не може.
Листя спати.
Далі вона, читаємо, швидко помічає небезпеку. Це факт чи думка?
Думка.
Факт. Це факт.
Вона, вона висока і добре.
Бо вона висока і бачить далеко, так? Високо стою і все бачу, так?
Може пробачити вулкани.
Так. Де? Давайте далі. Е, дані про неї прочитаємо. Про що зараз буде мова йти? Про язик. Бачите, малюнок нам підказує, про що йде. Я, виклали язик і, і показують. Читаємо. Роксоланка, ми тут. Настя, ми тут. Пальчик.
До.
Довжина язика жирафи п'ятдесят три сантиметри.
П'ятдесят.
Це приблизно довжина твоєї руки. І так дивимося, який язик. Я ось відміряю е, лінійкою. Іди сюди, дзвіночка, до мене. Приблизно довжина твоєї руки. п'ятдесят три сантиметри. Дивимося. Ось тридцять. Ще не, не стане руки.
А можна я, будь ласка? Можна я, будь ласка?
Ще не стане руки.
Я? Можна я? Можна я?
Що можна? Поклади пальчики висунь. Ось, бачите, без одного сантиметра треба аж звідси високо. Ось такий язик. Уявили собі, який язик у жирафи? Ще й чуть-чуть пальчики довші будуть у, у Евеліни, то буде п'ятдесят три сантиметри. Уявили, е, я кажу, у Евеліни те пальчики довші і буде якраз вистачати. У неї коротенькі пальчики. Уявили собі, який в неї великий язик. Моя рука має більше сантиметрів. Пішли далі.
Це велика жирафа має бути із
Далі. Отже, ми що можемо дізнатися? Про що цей малюнок нам говорить? Що намальовано?
Земля.
З, е, так, е, глобус, планета, е, на, на планеті показано материк, де вони проживають.
А планета. Африка.
Бачите, малюнок уже нам підказує.
В Африці.
Африка. Тут живуть жирафи. Отже, друзі, що ми бачимо по цьому малюнку? Що людина і жирафа, бачите, є менші, коли маленькі жирафи, і людина, що можуть мати е, цей.
Воно лише води. Одинакові.
Так, то навіть можна сказати, напевно, що дитинча жирафи рівне із людиною, а сама жирафа висока, так?
Так.
І так, де живуть жирафи?
Африка.
А повна відповідь. Жирафи живуть в Африці.
Живуть А.
А й Африка, як ми напишемо? З великої букви, бо це назва материка. І так, з нового рядочка пишемо.
Рафи. Жи. Вуть.
Тут так багато жи.
Но. В. Із великої букви. Аф. Ри. Сі. Вони люблять там, де багато зелені і де завжди тепло. Бо тільки там, де тепло, завжди є що?
Навіть у зимі.
Зелень. Взимку не буде зелені, правда?
Живуть.
Африці.
А.
Р.
Р.
А. О. Б. А. Я так, ми так довго не писали А велику.
Крапочку ставити.
Бачите? У мене є крапочка. Ну, і у вас має бути.
А. Форичі.
Так.
А.
Ми казали жирафеня, так, маленьке жирафеня, тобто мале, мале, малий жираф, дитинча, рівний може бути із високою людиною. З нами, з вами не буде е, рівний, так, і навіть зі мною не буде рівний, бо я не маю такого високого росту.
А я бачила.
А тепер давайте поміркуємо, нам таке питання поставили. Якщо людину беремо високу два метри, а жираф ми скільки казали має висоту?
Шість.
шість метрів. Скажіть, будь ласка, скільки людей треба покласти один на одного, щоб було шість метрів?
Три.
Чотири.
Три, молодець, три. Ну, але ми запишемо трьох людей, а ми запишемо е, ж, е, висота жирафа шість метрів.
Два.
Так і пишемо. Хто має місце, продовжує, хто не має, з нового. Висота
Ви.
жирафа.
Та.
У мові цифри не пишуться, пишуться все буквами. шість
Та.
метрів.
Жирафи. Жираф.
Жирафа, не фу, і не ф, і не фи.
Жираф.
Жирафа. шість метрів. Крапочка.
Фа.
Про язик що ми казали? Довжина язика.
Три.
А ну, хто знайшов?
П'ятдесят три метри. Ой, сантиметри.
Сантиметри. <laughs> Язика. Ну, п'ятдесят три можемо написати з вами цифрою, так?
Жирафи.
Сантиметри.
Сантиметр.
Це так, як ми, ми досліджуємо.
Сантиметри.
Метрів.
Чому цифрою? Бо аби нам просто менше писати, бо велике слово сантиметри, бо нам ще ж є робота, а ми ще не, не написали.
Три.
Шість.
Метрів.
Метрів.
До.
Будь здоров.
Дякую.
Дописуємо. Жирафеня таке саме заввишки, як дорослий чоловік, так чи ні?
Ні.
Так.
Ану подивіться.
Ні.
Так. Куди ти дивишся? Ти навіть не подивилася, а вже кричиш ні. Ми наговорилися, ти наслухалася. Подивися на малюнок, на малюнок підказку робить, так чи ні? Друзі, зупиніться на хвилинку, дайте мені відповідь. Доросла людина і мале жирафеня одного росту?
Так.
Так. Так чи ні? Ми дивимося на малюнок, малюнок нам підказує дорослого, рослого чоловіка. А довжина е, жирафа дорівнює нашому росту?
Ні.
Отут ні. Отут ні, бо ми малі, а жираф високий. Жирафа навіть би не помістилася у наш клас, хоча у нас клас високий, три метри, а, а вона має шість, правильно.
Жирафа Людмила Богданівна. На три більше.
На три більше, молодець.
Як дозволи, та маленька би помістилася.
А у світі бувають, ну, а у світі бувають, ну, одна людина, ну, чуть-чуть така висока.
Висока. Ми казали, що так, найвища тварина на землі, на всій планеті.
Як походу. Так.
Так.
Далі що?
І довжина язика п'ятдесят три сантиметри. Добре. А тепер я хочу, щоб ми з вами з нового рядочка е, пригадали, як ми е, записували, скільки звуків, скільки букв. І так, шість. Записуємо з нового рядочка. Ще, чи ви ще не дописали?
Ні,
Ну, тоді я чекаю. І давайте, до, бо ти трошки заповільно пишеш.
я дуже багато.
Так, а тепер ми записуємо, скільки звуків букв. Діти самі записали шість, а живуть також е, самі записують, скільки звуків букв. І ті, хто вдома, також попробують самі записати.